Шановні платники податків, Державна податкова служба пропонує до застосування безоплатне програмне рішення ПРРО ДПС. ПРРО ДПС – це зручне безкоштовне рішення, призначене для проведення розрахункових операцій переважно для мікро та малого бізнесу, який працює у сфері торгівлі та надання послуг. Функціонал ПРРО ДПС відповідає законодавчим вимогам, а придбання, оновлення та застосування не потребує витрат та спеціальних навичок користувача. ПРРО ДПС розміщене на цифрових платформах та доступне для завантаження за посиланням https://tax.gov.ua у банері «Програмні РРО». Для використання ПРРО ДПС потрібно зробити всього три кроки. Крок перший. Завантажте та встановіть програмне забезпечення ПРРО, що відповідає операційній системі вашого пристрою. Для використання веб-версії перейдіть за посиланням https://webrro.tax.gov.ua. Крок другий. Переконайтесь, що ви подали через електронний кабінет чи єдине вікно подання електронної звітності такі форми. 20 ОПП – повідомлення про об'єкти оподаткування, 1 ПРРО – заява про реєстрацію ПРРО, 5 ПРРО – повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого сертифіката відкритого ключа. Крок третій. Авторизуйтесь в ПРРО ДПС за допомогою КЕП, дані про які було повідомлено у формі 5 ПРРО. Форми для реєстрації ПРРО, інструкції щодо їх заповнення, а також керівництво користувача ПРРО розміщені на головній сторінці офіційного веб-порталу ДПС України у банері «Програмні РРО». Сучасні та зручні застосунки від ДПС допоможуть дотримуватися вимог податкового законодавства, не обтяжуючи бізнес додатковими витратами, і захистять покупців від втрати чеків.